Всім привіт! Попався мені ось такий акумулятор. Принесли мені на ремонт, спитали, чи можна його відновити. Е, акумулятор дуже старий. Ось. Чи буде видно, чи ні. п'ятнадцяте нуль третє. Скоріш за все, це дві тисячі третій рік. Ось його параметри. дванадцять вольт, сім ампер годин. Стояв він без перебійнику до комп'ютера. Що ми будемо робити? Так, перш за все потрібно заміряти напругу. Виставляємо діапазон двадцять вольт, акумулятор на дванадцять. Так. Робимо, міряємо напругу. Ось напруга один шістдесят вісім. Вчора я пробував його ще, то було нуль п'ять вольта. Ось таким зарядним китайським режимом Repair пробував відновити. Він трохи набирав напругу. Коли я міряв напругу, напруга падала. Так. Що ми попробуємо зробити? Скоріш за все, він пересох. Всередині сухо. Потріб-, потрібно нам долити дистильованої води. Так, є в мене ось така дистильована вода. Небагато, але для експерименту достатньо буде, я думаю. Так. Наливаємо водички. Ще раз повторюю, дистильована вода. Так, ось беремо ножик. Нам потрібно ось цю кришку зняти. Піддіваємо акуратно. Ось так. Раз. І вона приклеєна, так як вона приклеєна, ось так. Ідемо, ідемо, ідемо. Ось так протягуємо ножик і ось так знімаємо. Що ми бачимо? Ось резинові заглушки, пробочки. Їх потрібно зняти. Знімаємо. Так.
Добавимо середину акумулятора. Так. Видно, що там взагалі сухо. Мати всередині сухі. Так. Беремо ось такий шприц на два-п'ять мілілітрів. У мене на два. Будемо доливати водичку. Так. Набираємо. Ось тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість банок. Кожну баночку по два мілілітри. Раз. Так, так, так. Чуть не впав телефон. Два. Багато не потрібно. два-п'ять мілілітрів буде достатньо в кожну банку. Так. Так, будемо дивитися, що у нас, як він буде акумулятор реагувати на таку процедуру. Поки що нічого. Ось. Запам'ятайте, яка напруга. один шістнадцять, один п'ятнадцять вольта. Дамо йому постояти десь хоча б час. Хай постоїть, набере дистильованої води, можна закрити. Зустрінемось через час, через годину. Так, замірюємо напругу. Побачимо, яка буде напруга. Потім поставимо на зарядку таким зарядним. Що з цього вийде, потім побачите. Так, продовжуємо наше відео. Ось наш акумулятор. Постояв годину він. Так, що змінилося тепер? Так, дивимось на тестер. Міряємо напругу.
Ось така от напруга. Так, ще менше стало, чим було. Було один вольт п'ятнадцять. Зараз один нуль три, один вольт. Так, вмикаємо наше зарядне китайське розумне. Так, пробуємо поставити, зарядити акумулятор. Так. Заряду немає, під'єднали. Ось напругу, яку видає це зарядне. Заряд не йде. Так, це режим мотоциклетних батарей. Оце А G M, такі як гелеві. Також не бере заряд. Так, пробуємо функцію відновлення Repair. Затискаємо, чекаємо. Так. Прилад не реагує взагалі. Так, давайте спробуємо поміняти плюс з мінусом. Так, прилад зарядне запрацювало. Так. Пробуємо так, таким чином розрухати наш акумулятор. Так, знову. Так, поки, поки працює на функції відновлення. Так. Зараз подивимось. Замірюємо напругу. Так, на акумулятор поступає напруга чотирнадцять вольт. чотирнадцять, ну, тут вона скаче чотирнадцять вісім, чотирнадцять шість. Так. А ну спробуємо перевірити, чи йде заряд. О, бачите, вже шість вольт, але йде розряд, як швидко розряджається. Так, ну, може того, що мало тримали.
Потримуємо десь ще півгодини. Поставлю на паузу. Зараз. Так. Включимо знову цей режим відновлення. Бачите, так як положено, не реагує. Попробуємо переполюсовку зробити на короткий час. Ось чуєте, бачите, пішло відновлення. Так, тепер опять. Так. Іде відновлення. Так, заміряємо напругу. Так, так, так. Ось напруга поступає. Отже, він повинен у нас заряджатися. Так, давайте перевіримо десь хвилин через п'ятнадцять. Так. Ось. Так. Ось годинник скільки показує, через п'ятнадцять хвилин хай попрацює так на режимі відновлення. Ставлю на паузу. Так, потримав я навіть більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Ось півгодини тримав. Так, походу нічого не вдалося. Була надія. Хоча яка надія, скільки років акумулятору. Все сухе там було, мабуть, обсипалося. Ось дивіться. Ну, трошки краще, ніж було. Але бачите, швидко сідає. Іде розряд. Не знаю. Спробую ще простим зарядним. Є від шуруповерта на дванадцять вольт з током один ампер. Попробую під'єднати. Можливо, допоможе. Хоча навряд.
Ось. Бачите, взагалі зарядне не бачить акумулятор з такою напругою. Повинно бути хоч, хоча б десять вольт. Чого немає. На відновлення ось, коли міняю, переполюсовку роблю, починає працювати. Так. Тепер опять працює. Попробую погратися так що. Ні, ось все. Зарядне вже вимкнулося. Перестало працювати. Ось так, міряємо напругу. Хоча напруга підходить чотирнадцять вольт. Попробую так потримати сутки під такою напругою. Ось. Потримаємо, може щось і вийде. Добре. Може, у кого які є ідеї, хто пробував колись відновлювати такі акумулятори, пишіть коментарі. Може, я щось не так роблю. Поправте мене. Хочу поекспериментувати просто. Шкода викинути такий акумулятор, але прийдеться. Ну добре, на цьому я закінчую своє відео. До нових зустрічей. Пока-пока.